Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами коротко поговоримо про е, по-справжньому історичні зміни, які відбулися в Польщі. Вони стосуються документів, і це буде цікаво всім українцям, які знаходяться там або збираються переїжджати до Польщі. Тож дивіться це відео до кінця, в коментарі пишіть, звідки ви його дивитесь, і, звісно ж, підписуйтеся на мою сторінку. Отже, законопроект про додаток «Май обиватель» у вівторок був прийнятий Радою міністрів, і відтепер всі традиційні там паперові або пластикові документи прирівнюються до, е, прирівнюються до електронних документів. Тобто, якщо тепер у вас є додаток «Май обиватель» і в ньому є всі документи, то вам не потрібно з собою носити пластикових документів. Ем, і водночас тим всі пластикові документи, тобто традиційні так звані, вони будуть діяти і надалі. <clears throat> Додаток «Май обиватель» передбачає можливість оформлення довіреностей на розв'язання офіційних питань, а також сплату офіційних зборів. Також буде введено сповіщення, яке буде приходити всім користувачам для того, щоб вони оновлювали цей додаток, і там поступово будуть додаватися різні додаткові функції. Тобто бачимо, що Польща йде, йде саме по стопам України, і вони <clears throat> якби саму ідею додатку «Май обиватель» запозичили після того, як побачили, як працює наша українська Дія, і вирішили в себе в країні зробити точно так само. І найближчим часом, можливо, ми побачимо, як вони, як в них також можна буде відкрити собі ФОПа там за тридцять хвилин, як то є зараз в нас, або вирішити якісь інші важливі питання. Проект закону про додаток «Май обиватель» передбачає серед іншого, що всі традиційні документи, такі як пластикові ідентифікаційні картки, водійські права, шкільні та студентські квитки, будуть діяти в Польщі на рівні з документами в додатку. Винятком буде підтвердження особи під час оформлення нової ай ді-картки. І також винятком буде е, посвідчення особи під час перетину кордону, де потрібно буде все ж таки мати при собі традиційний документ, який, за допомогою якого е, можна буде перетнути е, кордон. Е, і, друзі, в загальному, якщо так дивитись, то бачимо, що Польща справді перейняла саме український досвід в цьому питанні. І для мене, наприклад, це є дуже і дуже приємно, тому як бачимо, що українські технології, українські ідеї е, використовуються е, польськими, ну якби нашими польськими колегами, і їм це подобається, і, можливо, найближчим часом е, якби е, оцю саму ідею дії будуть використовувати також і інші країни, як Євросоюзу, так і інших країн світу. І найприємніше те, що це, власне, український проект, який було розроблено, започатковано, протестовано і введено повністю в Україні, і він якби має цікавість серед країн, різних країн всього світу. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Мені буде дуже сильно Якби дуже сильно цікаво її почитати. Пишіть, як ви відноситесь взагалі до нашої української дії, як ви відноситесь до введення додатку «Мій обиватель». І вже так в законному джерелі цього всього пишіть свою думку, буду її читати. Також буду вдячний за лайки, за підписки і за поширення цього відео в себе в соціальних мережах. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.